Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Зараз я у квартирі, в якій відбувається ремонт. Квартира двохкімнатна. Для тих, хто чекає відео, в мене є такі підписниці, підписники, які дають мені і поради, і рекомендації свого роду. За що я вам дуже-дуже вдячна. Дякую, що ви такі в мене є, розумнички. Так, зараз я в е, кухні, да, дівчата і хлопці, в кухні. Себе та контактом оброблені стіни і виставлені маячки, для того, щоб стіни рівняти. Так як будинок панельного типу, то, знаєте, плити клалися, як виявилося, як хотілося. Так, вже проведені розеточки, зокрема, розміщені, да, коробки під розетки. Якщо, можливо, щось не так говорю, не ображайтеся, тому що я не досить знавець термінології, сам будівництва. От. Так, що в мене тут ще на кухні? На кухні в мене вже є вікно. Установили вікно. Ось таке вікно. Підперли його, тому що поки що тільки обробили пінкою, да, цією, закріпили і поки що підперли. Так, це така справа на кухні. На полу все чистенько, все заметено, хлопці за порядком стежать. Так, ідемо з вами далі. Це була кухонька. У ванній кімнаті поки що все без змін. Все без змін. Ну, як без змін? Розеточки вже, верніше, коробки під розетки розмістили ми. Все тут поки що залишається в такому вигляді, як є. До ванної кімнати черга дійде. Так, це в мене буде включатель, значить, у ванну кімнату, а це ось буде вмикач у мене у... на кухню. Так, теж маяки виставлені, щоб рівняти стіни, тому що стіни, дай Боже. Так, це вікно з кухні витягли. Не знаю, мене запитали хлопці, за скільки я його можу продати, тому напишіть мені, от скільки таке вікно буде коштувати.
Воно не побите, не поцарапане, просто те, що є сліди від скотчу. Так, а тепер ми зараз з вами заходимо до кімнати, яка трішки найменша за розміром, але вона разом з'єднується із лоджею. Стіни сьогодні вже шпаклювали турецькою шпаклівкою. Ось така вона нібито рижувата, але ще будуть фінішом зверху йти. Тому сказали, все має побіліти, тому що я аж злякалася, що воно таке занадто мені руде. На відео то нібито і не досить риже, але повірте, як так дивитися, то жовтизна є. Ну що, друзі, ось уже вікно на лоджі стоїть. Воно ще вчора було встановлене в день, коли була доставочка. Ось таке. Ширина його три метри і висота півтора. Його вчора встановили, все зробили, стоїть. Я, чесно, боюсь до нього навіть і підходити. Так, відкривається ось високо, правда, щось мені тягтися до нього. Так, ось так я відкриваю. Ось зразу такий, знаєте, поток повітря йде. Москітна сіточка вже встановлена. От, якось так от. Все це потім відмивати, всю цю палючку, плівку знімати. Це справа така, знаєте, одна з неприємних, скажу. Так, щось такі ручки мені ніби туговато відкривати. Або, можливо, занадто закрутили хлопці, треба буде ось попитати, бо я щось ручку досить так легко не можу закрити. Така вона, знаєте, прочна. Так, ну а тут поки що все ось в такому вигляді. Це їхній тут інструмент. От, підрозетники є. Теж по всій вже кімнаті вони розставлені. Там буде коробка, розподілитель, да? Теж все заметено, прибрано. Я ні до чого тут не беруся. Так, ідемо з вами у кімнатку, яка більшенька за розмірами. Теж вікно беушне вже стоїть. От, і вікно нове встановлене. Ось воно таке, має такий вигляд.
Правда, краєвид красивий. Таке небо, дерева вже жовтіють. Теж воно на опорах підставлених. Поки що зробили. Ну, ще доробляти, звичайно, откоси. Ну, все це буде, тому що ця кімната ще тільки маяки проставлені, а так ще його штукатурити та штукатурити. Тому що тут теж є такі, знаєте, проблемні місця, які треба добряче обробити. Щодо стін, дивіться, значить, маяки ось виставили, да? Для того, щоб вирівняти стіни, уявіть собі, да, в мене скільки закрадеться сантиметрів стіни. Де два, де три, де чотири навіть. Ото так. Тому що якщо внизу все добре, то вгорі, подивіться, вже маяк іде рівно, але скільки від стіни до маяка ще сантиметрів. То дуже ситуація така, знаєте. Ну, а що поробиш? Ніби дивишся все рівно, але ж стіни дійсно криві. Так, залишиться балконний оцей блок теж прибрати. Ми хочемо збільшити трішки цю двері, двері ці на балкон. Та не поламані. І, в общем, будемо їх теж замінювати. Так, це полістирол, да, для утеплення. Ось такі штучки. Так, мішки з шпаклівкою. Це такі, така справа у мене тут відбувається. Бачите, відерця, водичка, мішки зі шпаклівкою. Процес іде. Працюють. Дивіться, я хочу вам показати ось такі стіна. Це перегородочна, виходить, між цією кімнатою, де лоджія, да? І ось тут, де в мене буде така гардеробна. Ось вона. Розмір спічечної коробки. Це просто, я вам хочу сказати, що здивувало. О, тут буде теж виключатель чи включатель. От. Тому якось так. В общем, все показала, все розказала. Пишіть, хто стежить за ремонтом в моїй квартирі. Всім приємного перегляду. Показала вам, яка ситуація відбувається на даний момент.
Так що робота триває, списочок мені вже написали хлопці, маю заїхати до будівельного, до е, магазину, там, де електрика, бо треба купити трьохжильний кабель на кухню, щоб е, значить, заземлити всю техніку, яка буде. Це буде холодильник, це буде стиральна машинка тут, будуть же теплі поли, да, буде духовий, духова буде шафа вмонтована, я хочу електро, а от варочна поверхня, щоб була газова. Мені писали в коментарях про те, що да, краще поставити холодильник зі сторони, там, де буде йти власне кухня, тобто з усією мебелю, да, і духовий, духова шафа, і робоча поверхня, і так далі. Та я б то не проти, да, досить гарно, я вже скільки бачила таких дизайнів, але справа в тім, що отут було б доречне місце для холодильника. Я з вами згодна на всі двісті відсотків. Але, дівчата, не вийде. Тут у мене йде оця труба, оця труба, це ж стояк газовий. І, розумієте, ми біля цього стояка газового хочемо зробити навісний оцей же ж котел. От, він буде саме ось тут розміщуватися, ось між газовою трубою, ось йому підрозетник, коробка для розетки, тобто для вмикача. От саме тут зробити газовий котел. Зверху буде газовий лічильник. Все, тобто це от місце саме буде предназначене для того, щоб розмістити котел, і потім в оцю от стіну бічну вивести, вивести е, туди витяжку від цього котла. А витяжка від кухні, від, вибачте, від газової плити, отут ось в мене буде газова плита, дивіться, вона прямо не піде в ось оцю трубу, ось, оцю дірку, ось сюди. Е, сюди була витяжка від котла йшла, а туди в мене піде витяжка від газової плити. Да. Тут буде мойка, оця взагалі вся буде, отут я спланувала всю поверхню, це в мене буде робоча. Робоча, тут, от, бачите, будуть розетки, туди, он, значить, теж зробили ми коробку, тільки вже понижче, щоб вона була прихована. Це буде для регульовки електрополу. От. Ну, якось так от. Тут вгорі ось тож, теж коробку зробили. Буде, можливо ж, мікрохвильова піч теж в шафі монтована.
Це такі справи. Так, тому холодильник мені прийдеться ставити в цьому кутку. Так ти хотілося, чесне слово. Ну, а що поробиш? Ось ми йому вже тут і зробили розетку. Розетку, якраз оце такий куточок. Ну, а чого? Якщо там буде холодильник, то ось в мене буде скільки місця, як то кажуть, да? І стіл поставити, і все на світі. Це така справа. Єдине, що я от в роздумах, знаєте, якщо тут буде йти в мене, получається, саме кухня, да, мебель і так далі, то, можливо, продовжити оцю таку, знаєте, як воно правильно вам пояснити, да, столешницю для того, щоб, ну, біля вікна, як то кажуть, роблять. Ну, не знаю, чесно кажучи, чи продовжувати, чи не продовжувати, такий, як ніби столик невеличкий, ну, від підвіконника. Ну, поки що я в роздумах, але до цього справа дійде, тому що ще до кухні, як то кажуть, ой, далеко. Далеко. Поки що стіни. От, значить, хлопці що сказали? Ми проштукатуримо стіни і вже можна навіть, можна буде викликати вже газовиків, щоб робили опалення. І один одному вони не будуть мішати, тому що ми будемо в одній кімнаті зайняті, а вони будуть собі своєю справою зайняті. Якось так от. Буде утеплюватися лоджія. От, все, все має теж, дивіться, навіть пол, якщо дивитися, то ось оця сторона, де ось тут отон пляшка, вона по полу йде нижче, да, туди як нібито з таким от заглибленням. А, а тут така от поверхня, ну знову це ж плита все лежить, лежить плита, оце так вона лежить. І лежить, і треба все вирівнювати. Все вирівнювати. Казали вони мені, що на полу трішки підніметься за рахунок того, що буде оцей же ж полістирол, скільки він там сантиметрів, тобто пол ще підніметься. Тому, бо я, знаєте, підійшла до вікна, а мені нібито воно знову так якось високо. Ну, це треба з ручками буде розібратися, попитати, бо щось мені вони туговаті. Або так закрутили, бо це вже мої хлопці ставили, сітки понадівали, все зробили. Так, і тут в мене буде теж розетка. І тим, не розетка, а, скажіть його, ледовські будуть лампи йти, це все рижувати від бета-контакту. Виявляється ж, бета-контакт є, дівчата та хлопці розового кольору, білого, синього, рудого і ще там якогось. Мені попався рудий. Це така справа. Так що пишіть коментарі, стежте за відео з ремонтом.
Тому що ми маємо з вами дійти до фінішної прями, прямої. Да? От, уже такої кухні, ой, кажу кухні, квартири такої новенької, тому що все робиться з нуля. Все, дякую вам за увагу. До наступного відео.